Григорій Сковорода. Похвала бідності. О, блаженна й свята, уділ мій бідносте, справжня мати серцям, рідна й лагідна, всім, хто в морі зазнав горя й пагуби, супокійне гаване. О, щасливий, хто зміг заприязнить тебе, зрозуміти, як втіхи незміренні ти приносиш усім, хто вшанував тебе, серцем щирим і радісним. О, щасливий, хто зміг заприязнить тебе, хто на ласку твою здався без огляду, і кого на бенкет свій допустила ти, ввівши в хату низьку й тісну. Всяка слабість тіка геть від твоїх осель, немов диму бджола, так уникають їх чорна неміч, гостець і кам'яний недух, жовчні болі й пропасниця, бо не милі тобі п'янство й зажерливість, з котрих сила хвороб плине й кипить у ключ, бо не мила тобі розкіш неправедна, люта мати тривог лихих. Ні турбота грузька, ні тії клопоти до пенатів твоїх не наближаються, ні амбітність, ні шум слави порожньої, ні погибельної пристрасті. Не лякає тебе полум'я блискавки, не страшить глибочинь моря бурхливого, бо ж оселя твоя в тихому падолі, човен твій на мілкім брідку, в твій куток не зорить острах і хитрощі, і пекельних богинь погляди заздрісні, неспроможні пойнять дім твій і тартараром в тиху пристань повіяти. Нестурбований мир, спокій нерушенний, і здоров'я міцне, і призвичайне до побожних трудів серце незламне, славлять твій гостелюбний дах. Зрівноважений дух, мудра розсудливість та веселість ясна, що з верховин своїх на глупоту людську дивиться з осміхом. От супутники бідності, але ті жебраки, як я прославлю їх, що на серці у них прагнення золота, ті захлані старці, що до скарбів земних так пожадливо горнуться. Ні, покілі що ти оком пожадливим, мов злиденний той ір, рвешся до золота, то й без скринь золотих ти не наближишся до правдивої бідності. Був убогий Христос, бо зневажав скарби, Павел був нуждарем, бо не жадав утіх. Не в старчачих торбах, бідносте, ти живеш, в серці чистім і праведнім.